My dear friends, my
Волонтерська клініка сімейної медицини з'явилася в Ужгороді. Тут безкоштовно надаватимуть консультації тим, хто вимушено опинився на Закарпатті через війну, а також місцевим мешканцям. Основна ціль клініки – надання первинної медичної допомоги сімейними лікарями, як інтернами, так і досвідченими спеціалістами з багаторічним досвідом роботи.
Ми надаємо цю допомогу, залучаючи і інших експертів, спеціалістів. Тобто у нас буде ще додаткова допомога від інших спеціалістів – гінекологів, неврологів, ревматологів, можливо, хірургів, офтальмологів і так далі. Тобто вони будуть приходити по потребі, по запрошенню. Основна допомога сімейна. Сімейники допомагають від нуля до нуля, ми кажемо, від дитинства до самої старості. І насправді це можливо. І ми сподіваємося, що нашого потенціалу сімейних лікарів вистачить і досвідчених, і молодих. Ми працюватимемо в парах. Як правило, завжди буде перший лікар контакту, це є молодий спеціаліст, який створить свою думку, і це є то саме практичне навчання, яке ми хочемо досягти. Потім експерт разом з ним зробить вже спільний висновок і надасть допомогу.
Історія цієї волонтерської клініки розпочалася ще 7 місяців тому, коли в Ужгород почали з'їжджатися люди, шукаючи порятунку від війни. За словами керівника медзакладу, разом із колегами-лікарями зрозуміли, що негайно потрібно знайти спосіб допомогти потребуючим.
Ми пішли в Совине гніздо просто так, тому що нас кликало душа і серце туди. Там треба було розбирати медикаменти, тому що ми були лікарі. Спочатку ми тягали просто якісь речі, а потім ми почали сортувати медикаменти з дружиною. Потім до нас приєдналися і інші наші молоді колеги, тому що я викладач, я вчитель, і до мене завжди підходять учні. Тобто ми запросили і інших. Ми почали надавати допомогу, оскільки це було спонтанно, і нам потрібно було надати спонтанну допомогу людям, які там реєструвалися. А їх було цілі просто натовпи. Люди прибували, прибували, і нам потрібно було організувати і підтримати цих наших молодих волонтерів, які працювали на кордоні, які працювали на вокзалах, які працювали в інших місцях. І, звичайно, це спрацювало дуже добре, тому що утворився такий колектив, який сьогодні став ядром для цієї клініки.
Створити цей заклад у новому зручному приміщенні команді медиків вдалося за грантові кошти та завдяки підтримці європейських і американських організацій. Наразі у волонтерській клініці працює понад 25 спеціалістів. Це закарпатці та лікарі, які приїхали в Ужгород із регіонів, де тривають бої. Серед них лікар-інтерн Оксана.
Я працюю волонтером ще від початку війни, відколи все почалося, ми всі з студентами зібралися. Моя робота як лікаря-інтерна полягає в допомозі основному лікарю. На прийомі я йому допомагаю дивитися пацієнта, також ми видаємо ліки, я в цьому теж беру участь і навчаюся паралельно, тому що це неоціненний досвід працювати разом з лікарями і навчатися з пацієнтами працювати.
Зараз клініка на етапі ліцензування. І незабаром всі охочі матимуть змогу підписати декларацію із сімейними лікарями закладу. Відтак установа матиме фінансову підтримку держави. А поки що обслуговуватимуть пацієнтів безкоштовно завдяки коштам гранту.